Шановний суд, враховуючи вище викладене, прошу звільнити підозрюваного від кримінальної відповідальності за скоєння кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті шістдесятої Кримінального кодексу України. Кримінальне провадження, відомості щодо якого внесені до Є Р Д Р за фактом вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті шістдесятої Кримінального кодексу, закрити. У мене все.
Зрозуміло. Підозрюваний. Вам зрозуміла зміст клопотання прокурора?
Так, зрозуміло.
Що ви можете пояснити з цього приводу?
Летом две тысячи четырнадцатого года я пошел в горисполком с целью пройти предвоенную тренировку в военкомате. Ну, мне сказали принести ксерокопию паспорта, я принес ксерокопию паспорта. На следующий день, кажется, нас отвели туда. Там я неделю, кажется, где-то походил. Вот, нас там учили разбирать оружие и прочее такое там. Подготовка стрельбы и прочее. Вот, после этого нам сказали, что мы переходим на закрытую шахту, новую, кажется. Вот, нас всех собрали и перевели туда. Там я проходил, ну, не, не очень много. Проходил туда. После этого меня отправили смотреть, как они говорили за нарушителями в горисполкоме. Вот. Я сидел, ну, наблюдал за ними. После этого я увидел, как один из бойцов так называемой Д Н Р избивал многих из них. И я полностью в этом разочаровался, и в тот же день, не прошло даже дня, я развернулся и ушел, никто ничего не заметил.
На той час ви були неповнолітнім.
Так.
Ви дійсно зверталися до органів, до правоохоронних органів щодо питання вашого звільнення від кримінальної відповідальності? Писали, було, подавалася така заява там?
Да.
Ухвала іменем України шостого березня дві тисячі сімнадцятого року, місто Торецьк, Дзержинський міський суд Донецької області постановив. Клопотання прокурора Костянтинівської місцевої прокуратури Райкун про звільнення від кримінальної відповідальності, передбаченої частиною другою статті двісті шістдесятої Кримінального кодексу України, задовольнити. Звільнити від кримінальної відповідальності за вчинення злочину, передбаченого частиною другою статті двісті шістдесятої Кримінального кодексу України, на підставі частини шостої статті двісті шістдесятої Кримінального кодексу України. Кримінальне провадження, відомості про яке внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті двісті шістдесятої Кримінального кодексу України, закрити. Ухвала суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання Апеляційну скаргу ухвала, якщо її не було скасовано, набирає законної сили після прийняття рішення судом апеляційної інстанції. Ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду Донецької області через Дзержинський міський суд Донецької області протягом семи днів з дня її оголошення. Копію ухвали вручити прокурору та підозрюваному. Суддя, підпис. Зрозуміло вам зміст рішення суду? Зрозумілий порядок оскарження?
Так.
Судове засідання закінчено.
Сегодня прошел суд. Я прошел по программе «Тебя ждут дома». И это работает. Я призываю всех, кто не держал оружие, не совершал особо тяжкие преступления, обращаться в Службу безопасности Украины и пользоваться этим.